Привіт, друзі! Сьогодні на роботі я отримала таке замовлення. Це моє хобі. Дивіться, треба пошити, не видно, мабуть, або видно. Треба пошити таку сумочку, кейс для такого планшета невеличкого такого, такий комп'ютерчик маленький. Він тоненький і треба зробити карман для устройства, яке заряджає, і для інших, значить, там всяких, ну, конструкцію таку для цього комп'ютера. Дивіться, я придумала, це передня стінка, я пошила, вона випукла, сюди можна погрузити буде зарядний пристрій. Карманчик доволі такий хороший, об'ємний. Там все я укріпила м'ягенько, такою піною. Дивіться, всі стіночки м'ягенькі, щоб комп'ютер міг не побитися. Так, тканину я таку вибрала, така груба плащовка. Я її укріпляю. Ззаді така підкладочка буде внутрі, така шовкова. Працюємо далі. Так, продовжуємо нашу роботу. Я вже пошила ось такий пояс, ну, якби ручка така довга. Пришила до сумки ручки. Так, ця деталь у нас була готова. Тепер я зробила ось такий карманчик внутрі, такий на резиночці, щоб можна було там зберігати щось до комп'ютера, якусь серветку, там поставити якусь ручку, блокнотик. І пришила також ручку, уплотнила цю стінку пінкою такою м'ягенькою, щоб комп'ютер не побився. Також одну деталь я зробила замок і приготувала таких дві полукольця фурнітурка. Зараз будемо пришивати по кругу стінку до сумочки. Працюємо далі. Так, ось наш кінцевий результат. Дивіться, ось така сумочка в мене вийшла. Це для міні-комп'ютера такого. Вона м'ягенька. Тут, виходить, у нас є такий карман для зарядного пристрою. Ось так. Великий карман. І туди мишка влізе. Ось так. А тут велике відділення для комп'ютера. Зараз я відкрию.
Так, і всередині ось такий є карманчик, щоб покласти там серветочку для комп'ютера. І тут велике відділення для самого комп'ютера. Стінки я уплотнила, вони м'ягенькі, такі на пінку посадила, що комп'ютер, якщо вдариться, то буде йому м'яко. Ось така сумочка в мене вийшла, друзі. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі. Пока-пока!